Страхом Божим, з вірою і любов'ю приступіть.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь із'явився нам.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти є воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у цей світ грішників спасти, між якими перша це я. Ще вірую, що це саме чесне і пречисте тіло Твоє, це сама чесна і дорогоцінна кров Твоя. Молюся отже Тобі. Помилуй мене і прости мені провини мої вільні і невільні, свідомі і несвідомі. Сподоби мене неосудно причаститися святих Твоїх тайн на відпущення гріхів моїх і в життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причасницею мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім. Цілування не дам Тобі, як Іуда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Простіть.